Давайте з вами приготуємо корисний сироп для бджілок, як профілактика від захворювань і одночасно це підкормка і стимуляція для набору і розвитку бджілок в сім'ї. Беру сафору, сафору, це були зібрані квітки, і від квіток отакі гілочки залишилися. І оці гілочки від сафори я беру. Так само я беру засушену ромашку. Ви можете ці трави придбати в аптеці, і у вас це буде дуже гарно. Тепер заливаємо водою. Воду розраховуємо відносно того, скільки вам сиропу потрібно, щоб у вас була одна частина води і півтори частину меду. Додаємо воду. Я додаю сто грамів. У мене сто три грама. Ось таку кількість води я налила. Але потрібно розрахувати, що трава лікарська, вона теж поглинає воду. Тому до того, що ця лікарська трава візьме в себе вологу, я додаю ще десять-двадцять грамів води. Тобто ви самі розрахуйте, скільки ви кладете трави лікарської і скільки води вона поглинає. Я додаю отаку кількість додаткової води. Далі для стимуляції я кладу отакий перчик. Цей перчик я беру, він червоний, я беру його маленький стручок, але це кімнатний перчик, який вирощується в кімнатах. Так що якщо він роде круглий рік, і якщо у вас є такий перчик, ви можете дати один перчик. Якщо у вас червоний перчик великий, або ви придбали сухий перчик, то ви додаєте цей сухий перчик в тому розрахунку, як ви бажаєте, вже на свій стан відчуття. Перчик обов'язково ріжу шматочками. Після цього цю суміш я ставлю на вогонь і вже закип'ячую, щоб у мене настоявся такий настой, трав'яний настой. Після того, коли ця настоянка трохи стає прохолоднішою, я додаю меду і розвожу. Якщо ви робите з цукром сироп, то ви сразу в цю суміш додаєте цукор і в цю суміш ви ставите на вогонь сразу з цукром. І головне, що цукор обов'язково прокип'ячуйте і робіть сироп, тому що вода з цукром не є сиропом, це вода з цукром, розумієте? І вона має інші властивості, і це не сироп, розумієте? Тому краще цукор переварити. Я ж буду робити з медом, і щоб це було більш корисне, я роблю настоянку і потім об'єдную з медом. Коли суміш закипіла, дайте їй прокипіти три-п'ять хвилин. Тепер, коли ви вже прокипітили три-п'ять хвилин, обов'язково зніміть з вогню і дайте суміші настоятися і трошки прохолонути. Після того будете додавати мед. Таку суміш ви можете настоювати на липі з ромашкою просто, на ромашки з сафорою. Тобто ви подивіться у себе ті рослини, які бджіли у вас беруть, як я кажу. Так само ви можете сюди додати полині, і це буде профілактичний теж такий сироп і профілактика від будь-якого захворювання і лікувальні дії навіть від кліща вароа, тому що настій на полині теж в цьому нам допомагає. Коли суміш у вас настоялась, ви її процежуєте, і в мене вийшло сто вісімнадцять грамів сиропу. Що я хочу сказати, що я додала ще трошки більше води, не двадцять грамів, а сорок п'ять-п'ятдесят грамів. І от со ста п'ятдесяти грамів води в мене вийшло сто вісімнадцять. І від цього я вже буду розрах-, розраховувати, скільки меду мені потрібно додати. Але перед тим, як додати меду, я вам в попередньому відео показувала за мальтодекстрин. І ось я беру отаку кількість пів чайної ложки мальтодекстрину і отак розвожу ці настоянки. Це так само стимулятор, додаткова глюкоза, але це загущувач на крохмалі. М, якби різновидності крохмалу, почитайте, будь ласка, що таке мальтодекстрин, і подивіться відео, в які препарати входять стимулюючі, м, препарати для бджоловодства, цей мальтодекстрин. От зараз я таку кількість додала на сто вісімнадцять грамів настоянки і розчиняю. Ви бачите, як воно розчиняється дуже добре. А після цього я додаю від ста вісімнадцяти грамів, я додаю в полтора рази більше меду і розчиняю в цьому сиропі. Ось я додала в полтора рази більше меду, це сто сімдесят сім грамів, і розвожу в настоянці мед. Якщо у вас є рамки з медом, з пергою, то ви можете цей сироп не робити, а ставити рамки, але додатково вскрити їх і допоможіть бджілкам. Але ви вскривайте їх поступово, щоб у вас не було так, що ви вскрили всі рамки, а бджілки їх не так багато і вони не встигають, як я кажу, переробити той мед, який капає. І у вас частково мед може просто вилитись вниз. Якщо у вас січе це дно, то на землю, і одночасно ви тоді будете медом привлікати зовні і бджіл, і ос, і мурав'їв, і будь-кого, розумієте? А якщо ви будете це робити поступово, тобто відкрили одну сторону, або відкрили одну рамку, а потім поставили іншу, відкрили іншу рамку. Якщо ви відкриєте зразу п'ять рамок, а у вас бджіл, які можуть обробити одну рамку, то ви зробите самі собі шкоду. І тепер в цю суміш я даю одну або дві, тому що це не чотириста і не п'ятсот грамів сиропу, а всього, всього тільки біля двохсот п'ятдесяти — трьохсот грамів сиропу, тому і раз, два, все. Масло лімонграса. От я додаю масло лімонграса. І отак я перемішую.
І все, сироп тепер готов. Він і профілактичний, він і дезінфіковує шлунки бджолок, він і стимулює до розплоду, він і корисний, і тобто ми одночасно таким сиропом допомагаємо бджілкам. Ось так я накриваю кришкою, потім я перевертаю, воно не витікає, і бджілки через цю сіточку беруть сироп внутрі вулика стільки, скільки їм потрібно. А саме головне, чому гарно, коли внутрі вулика, тому що сироп теплий, і мед, який ви розводите, хоч там і вологи більше, він і так буде рідкий, але якщо холодне їсти, то це не дуже добре. І бджілки можуть брати, можуть не брати. А якщо внутрі вулика буде більш висока температура, ніж ззовні, то і бджілки будуть краще брати сироп, тому що вони, він теплий і буде м'який, і гарно буде прийматись бджілками, перероблятись, і це буде для них більш гарніше, плюс їм не потрібно десь кудись літати за цією підкормкою. Але що, на що хочу звернути увагу, що це ми робимо на старті. Поступово ми цей сироп будемо зменшувати, і кількість зменшується, як тільки заквітнуть сади повноцінно, примножиться тепло дуже гарно, і бджілки будуть літати і вже збирати не тільки пилок, а й нектар. Дякую, пишіть свої коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі в новому відео.